Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Той йому відповідь: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: Паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповідає йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. Тоді він втретє каже йому: Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що втретє питає, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: паси мої вівці, істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодший, підперезувався сам і ходив, куди сам хотів. А як постарієшся, простягне твої руки, і інший тебе підпереже і поведе, куди ти не схочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І промовивши це, сказав йому Ісус: Іди за мною. Обернувшись, Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус, який під час вечері схилився був йому на груди і спитав: Господи, хто той, хто тебе зрадить? Побачивши його, Петро